Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 3 березня, понеділок, вечір. І вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе у світі, що стосується України, у впливових світових іноземних ЗМІ. Безумовно, до цього часу всі обговорюють ту зустріч, словесну перепалку між Володимиром Зеленським і Трампом у п'ятницю в Білому домі, також саміт в неділю у Лондоні і багато інших цікавих тем, які стосуються України. Отже, давайте разом зараз подивимося, що про ці та інші теми писали, як висвітлювали їх впливові світові ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у неділю закликав своїх європейських колег зміцнити свої кордони та кинути всю свою вагу на підтримку України, коли він оголосив нариси плану припинення війни в Україні. Ну, там дійсно, на мою думку, зараз достатньо може бути непоганий варіант, якщо буде вироблений план разом з Україною. Франція, Британія, там інші мають залучитись країни, про це заявив Кір Стармер ще в неділю напередодні цього саміту. І цей план потім будуть обговорювати Сполучені Штати Америки. Я думаю, що це дозволить і бути присутнім на перемовинах Європейському Союзу, Європі та Україні. Стармер сказав, що він працював з Францією та Україною над планом припинення війни і що група лідерів, переважно з Європи, також і домовилися про чотири такі речі. Що це за чотири речі? Кроки до миру мали б підтримувати надходження допомоги до Києва, перше. Друге, підтримувати економічний тиск на Росію, щоб зміцнити позиції України. І третє, переконатися, що Україна перебуває за столом переговорів і будь-яка мирна угода має забезпечити її суверенітет і безпеку. І четверте, продовжувати озброювати Україну для стримування майбутнього вторгнення. Чудовий план. Я думаю, треба в цьому напрямку і рухатися. The Washington Post. У Кремлі заявляють, що тепер Вашингтон значною мірою погоджується з баченням Москви. Ну, це після цієї суперечки словесної, от дуже-дуже з цього приводу радіють у Кремлі і от роблять такі заяви. Нова адміністрація швидко змінює всі конфігурації зовнішньої політики, заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. Повідомляє про це державне телебачення в неділю. Це значною мірою узгоджується з нашим баченням. От не менше і не більше. The New York Times. Хто приєднається до європейської коаліції бажаючих допомогти Україні? Ну, там дійсно було заявлено Стармером, що буде створена коаліція бажаючих, ну дійсно ті, хто може внести якийсь свій вклад для того, щоб зміцнити Україну. Не всі це можуть. До речі, Словаччина і Угорщина цього не хоче робити, і вони не були запрошені на цей саміт у Лондон. Дуже з цього приводу там вони там обурюються, там погрожують блокувати різні рішення Європейського Союзу. Ну, побачимо, чи довго ще будуть терпіти інші члени Європейського Союзу, країни, які фактично, ну, живуть за рахунок внесків Європейського Союзу, за великим рахунком.
Британія та Франція пообіцяли створити коаліцію охочих для забезпечення мирної угоди між Україною та Росією, пише The New York Times. Тепер настає важке випробування для Європи. Скільки країн активізується і чи це взагалі має значення, враховуючи відмову Росії від такої коаліції як частини будь-якого врегулювання. Ну, я думаю, що в даному випадку це менше всього має турбувати. Ця коаліція охочих, думка Росії, хоча це там всі говорять, що мирні ці миротворці, вони мають бути погоджені, Росія на це має погодитись. Я думаю, що при умові, якщо Європа виробить спільний план і домовиться, і узгодить його з Сполученими Штатами Америки, ну, Росії буде важко і зроблять таку пропозицію, від якої вона не зможе відмовитися. Окрім Великої Британії та Франції, такі країни Північної Європи, як Данія та Нідерланди, здаються очевидними кандидатами на участь. Обидві країни сильно фінансово підтримували військові сили України і є членами НАТО, пише The New York Times. Ну і також про прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні, яка підтримувала дружні стосунки з адміністрацією Трампа і підтримує, і залишається скептичною щодо миротворчих сил. У неділю вона зазначала, що розгортання італійських військ ніколи не розглядалося. Ну і цю тему також стосовно позиції прем'єр-міністра і йдеться і в New York Post. Прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, яка підтримує тісні зв'язки з Трампом, була серед тих, хто закликав Зеленського налагодити відносини США, бо ризикувати розколом Заходу через війну України з Росією, яка вже триває четвертий рік, не можна. Мелоні – єдиний європейський лідер, який відвідав інаугурацію Трампа, нагадує Нью-Йорк Пост, розмовляла з Трампом по телефону напередодні лондонського саміту з безпеки та публічно закликала до екстреної зустрічі США, щоб загладити ситуацію. Ну, сподіваюся, їй це певною мірою може і вдасться, бо це потрібно і для України. Британія. Британська газета The Guardian. Європі потрібно багато зробити, перш ніж вона зможе реально вплинути на мирну угоду в Україні. Про це написав дипломатичний редактор The Guardian Патрік Вінтур. Роль континенту у будь-якому припиненні вогню буде обмежена, якщо країни не висловлять більше зобов'язань Києву та не налагодять відносини Зеленського з Трампом. Абсолютно тут з ним погоджуюсь. План є довготривалим, оскільки він вимагає від достатньої кількості країн НАТО, щоб запропонувати практичну підтримку такій коаліції бажаючих. Це він вже про ту коаліцію пише. Це також вимагає, щоб Європа разом із Зеленським узгодили умови припинення вогню, які можуть бути запропоновані Сполученим Штатам Америки, щоб запобігти підписанню адміністрації Трампа угоди з Росією без Європи і без України. На даний момент суперечка, яка вирує в кожній європейській столиці про те, чи можна більше вважати Америку надійним союзником, як про це сказав Кір Стармер, що вона має ця суперечка також закінчитися, пише The Guardian. Ну і британські джерела наполягали на тому, що більше країн пообіцяли зробити свій внесок на саміті в Лондоні в неділю. І вперше Стармер говорив про те, що коаліція забезпечує припинення вогню за допомогою військ на землі та силу повітря, але він не захотів називати ці країни, хай вони самі про це заявлять. Так пише The Guardian.
Ну і The Guardian також пише про те, що Франція пропонує часткове перемир'я між Росією та Україною на один місяць. Ну, про це сказав в неділю Фігаро в французькій газеті Макрон. Ну і потім і це повторив міністр закордонних справ Франції, що таке перемир'я визначить, чи Путін діє добросовісно. В понеділок, через день після того, як був цей саміт, от міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро сказав, таке перемир'я щодо повітряної, морської та енергетичної інфраструктури дозволить нам визначити, чи діє Володимир Путін добросовісно і оцінити його ставлення до реальних мирних переговорів. Ну, не знаю, що з того буде. The Telegraph. Кір Стармер виступає в палаті, якраз пише, це було в прямому, ну, наживо я це якраз дивився, виступає в Палаті громад, щоб повідомити депутатам про ситуацію в Україні. Стармер: ми не будемо вибирати між сторонами Атлантики. Він сказав, що ми повинні зміцнити відносини з Америкою. Сполучені Штати є і завжди будуть незамінними. Це говорить про те, що нам треба так чи інакше співпрацювати з любою адміністрацією Сполучених Штатів Америки. Франція, французька газета «Ле Монд». Звинувачений Трампом у диктаторстві Володимир Зеленський вважає, що заміна буде не такою простою і нагадує, що виборів було б недостатньо, щоб його усунути. Отак. Ну, це з приводу того, що там заявляють, і в неділю заявляли в Сполучених Штатах Америки, що він би ніби мав піти у відставку. Така от реакція була Володимира Зеленського, про це пише французька «Ле Монд». Ну і також адміністрація Трампа посилює тиск на Україну. Марко Рубіо каже, що США будуть вести переговори з Росією, коли Україна буде готова до миру. Ну а міністр торгівлі Говард Лутнік сказав, що допомога вона, ну, пов'язана з тим, чи готовий Зеленський до переговорів. І в понеділок Трамп має розглянути можливість припинення, може розглянути можливість припинення допомоги Україні. Також Ле Монд пише, що міністр британських збройних сил Люк Полард чітко дав зрозуміти, що будь-який тривалий мир вимагатиме участі США. Ну і Пентагон наказав призупинити кібероперації проти Росії, в тому числі наступальні. Напередодні ще оцієї суперечки між Трампом і Зеленським, про це повідомляє New York Times. Цей крок є частиною переоцінки дій США щодо Росії, пише Ле Монд. Французька Ле Фігаро. Війна в Україні. Лінія фронту все ближче до нас. Знову попереджає Жан-Ноель Барро, це міністр закордонних справ Франції. Ризик війни на європейському континенті і в Європейському Союзі ніколи не був таким високим, тому що протягом майже 15 років загроза продовжувала наближатись до нас. Лінія фронту продовжувала наближатись до нас, заявив міністр закордонних справ в ефірі радіо Франс Інтер за кілька годин до дебатів в парламенті щодо війни в Україні та безпеки в Європі. Бачите, і дебати в парламенті Великої Британії, і дебати от і в парламенті Франції. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Мерц говорить про індуковану ескалацію в Білому домі. Ну, лідер ХДС, це майбутній канцлер Німеччини, вважає, що скандал між президентом США Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським ескалацію з боку Сполучених Штатів Америки. Але все рівно говорить про те, що потрібно підтримувати хороші стосунки із Сполученими Штатами Америки, і це нормально.
Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Трамп зустрічається зі своєю командою в понеділок, щоб вирішити, чи продовжувати надсилати зброю до Києва, повідомляють американські ЗМІ. Ну, там дійсно пише, що, як повідомляє ABC, у понеділок з посиланням на численні джерела зустріч запланована на другу половину дня. У ній візьмуть участь радник з національної безпеки Майк Волц, державний секретар Марк Рубіо, міністр оборони Піт Гегсет. Зустріч не фігурує там в розпорядку, і на запитання іспанської міжнародної цієї агенції ЕФЕ у Білому домі не підтвердили про цю зустріч. Але так чи інакше, метою цієї зустрічі, як повідомляє ABC, є визначення політичного підходу до ситуації в Україні. І італійська Ля Републіка також пише про те, що Стармер виступав в Палаті громад, в парламенті британському і сказав, що прагнення Трампа до миру щире. Також Ля Републіка пише про слова Волца, що на користь європейського лідерства у сфері безпеки, що він дуже похвалив, що Європа бере на себе більше зобов'язань щодо забезпечення безпеки і оборони в Європі, зокрема, зусилля Франції та Великої Британії. Отже, ці візити, які відбулися і Макрона, і Стармера, от є і наслідком того, що от схвально адміністрації Трампа відгукуються про дії Франції та Британії. Ну і також Ля Републіка пише про це питання щодо часткового перемир'я, яке запропоновано Макроном, що на Даунінг Стріт, це офіс прем'єр-міністра Великобританії, пишуть, що це один із варіантів, який є на столі. Ну, я сподіваюся, так чи інакше ситуація все-таки буде якось, ну, знівельована з точки зору негативних наслідків для України і за допомогою наших партнерів, і Україна буде і надалі підтримувати допомогу, хоча Трамп там написав в своїй соціальній мережі, що він збирається щось таке вночі повідомити дуже важливо, отже, побачимо, що це буде. Можливо, це буде дійсно після цієї зустрічі, про яку пишуть, але яка не передбачена у порядку денному Дональда Трампа. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою і пізнавальною. Поставте, будь ласка, вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!